Уривок із поеми Тараса Шевченка.
Кавказ. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити? Ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і Духу Святому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрушені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої Вкраїно найдорожчі діти.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то милостиві і ми, ненагодованої голову застукали сердечну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить, в сльозах удовіх, а дівочих пролитих тайно серед ночі. А матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
А туман білим полем, а біда чорним полем.
а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те й письменні ми читаєм Божі глаголи, і від глибокої тюрми, і до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим, ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чому вона стоїть у вас? Не нами дана, чом ми вам, чурик же ваш, та вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам платить за сонце не повинні. Та й тільки ж то, ми ж не погани, ми ж настоящі християни, ми малим ситі, а зате, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, від молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. А туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? А може, щоб ми з тебе насміхались, воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвятились, то ще й хочем інших просвятити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям.
Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, і як чурми мурувати, як кайдани кувати, як носити і плести кнути вузлуваті. Всьому навчим, тільки ж дайте свої сині гори, остатнії, бо вже взяли і поле, і море.